Друзі, усім привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ну, вам це місце знайоме. Це є огорожа, там, де гуляла моя Фрося. Я вирішила тут посадити кабачки. Ось тут посаджу огірки і поприв'язую шнурочки так, щоб воно, вони доверху снувались. І ось при цьому краю також будуть огірочки. Там, де нема е, гною, бо це не гній, ну, вірніше, це гній, це ще не перегній, це свіжо викиданий. Ось тут, як ви бачите, немає, тільки пролила водичкою. І тут буду сажати фасолю, яка, яка плететься. І пущу її на сітку, хай плететься, щоб не чіпляти їй патики. Ось так. Ну і тепер, друзі, ще, звичайно, я хочу пролити ось ту свою суперпідживу потрошки. Я сюди в відро помістила два літра, по-моєму. І розбавлю водичкою. Ось так. Напевно, треба буде розділити. Я думала, що сюди поміститься два відра, а сюди не поміститься. І я хочу ось цією рідиною трішки ось там пролити, де має бути фасоля, тому що дуже тут пісна земля, дуже. Як бачите, вона не є сильно чорна. І ось ось в цих радочках також потрошечки пролю. Бачите, на, насамперед я пролила добряче водою, тепер поклала гній, а тоді земелькою притрушу і буду саджати огірочки, кабачки. Я думаю, що їм тут вистачить місця. Ось так, друзі. Ну що ж, піду я ще принесу відро води і будемо працювати далі. Там, де має бути фасоля, трошечки пролю, тоді добавлю водички і трошечки прольємо там, де наш лежить гній. На фасолю десь літрів п'ять більше я не розлила. Ну, а тепер, друзі, ось так, на гарненький урожай, тому що тут земля дуже пісна.
Нехай родить гарно. А тепер полю. І ось так, як оцей рядок полила, полю, друзі, так по всіх рядочках. Гарненько пролили. Ну, а тепер трошечки ось так прикидаємо землею. Так, друзі, злегка. Чуть-чуть. Чуть-чуть. І так, і так всі рядочки. Ось, друзі, яку я буду садити фасолю. Буду, друзі, садити так, як я садила звичайний біб, тільки тут буду садити по три бобинки. Ось так. І пригребу. А там воно своє, друзі, знайде. Ось так. О, і все. Тепер я посажу оцей радочок такий. І буде плестися на сітку, бо інакше я його ніде не посажу. І все. І хай росте гарненько. Друзі, на початку садила по три, потім почала кидати по чотири. Якісь вони в мене такі маленькі. І щоб посходили, хай буде по чотири. Ну, а тепер будемо садити кабачки. Ось які будуть кабачки. Золотинка і чаклун. Ось, бачите, вже починає зубитись. Ну, тепер це все розсиплю ось по цьому рядку. Хай сходить, друзі. Ж я знаю, що густенько потім я прорву, тому що в нас тут такі гості літають, які люблять виймати. Може, все не виймуть. Та й може, яка не проросте. Ось так, так і посію, так і посію. Ось так. А тоді прорвемо. Мені все одно не буде їх вже де садити, тому що нема, друзі, місця. Так. Тепер гарненько ось так пригорнем, притопчем і нехай, нехай сходять. І нехай сходять. Ось так, друзі, двома ніжками. Ось так. І нехай сходять, буде краще волога триматись, як притопчемо. Ось так. Ось так. Все, тепер другий сорт посіємо.
Ось це, напевно, буде чаклун, а перші ми, напевно, садили золотинку. Ось, друзі, як посадила, а напевно, як садила, паузу не зняла. І тому посадила без вас. Ну, нічого, все буде добре. А тепер будемо садити ось цьому слідуючому третьому рядочку. А що? Зараз покажу. Ось, друзі, що я буду сіяти. Солодкий пиріг. Це гарбуз на кашу. Тут, напевно, пару насінин в мене є. Але я в цьому самому ж рядочку посію ще й своє насіння е- на кашу. І один з одної сторони, другий з другої. Ось лише скільки зерняток. Ну, а це мені дівчата давали. Ну і посіємо разом. Оце посію так, друзі, щоб не проривати, порозкидаю, а тут оці посажу густіше. Тут, друзі, також того насіння не є багато. Ось так порозсипаємо, не сильно густо. І все буде добре. І тепер будемо знову загрібати і притоптувати. Ось так. Нехай волога тримається, нехай наші гарбузики на кашу, на смачний пиріг, нехай сходять. А пташечки погані, нехай їх не виймають. Ну, я, друзі, думаю, що вони не виймуть, адже в мене тут пані є гарна на вгороді, яка береже цей огород. Ось, бачите, тут волога ж наверх вийшла, таку трошки присиплю. Ось тако злегка, щоб воно не так висихало. Ну, а тепер черга і дійшла до наших огірочків. Ось які огірочки. Це є корнішон, а це є засолочний. Ось. Це е, з минулого року. Тут пише, що термін до двадцять п'ятого року, друзі. І тут також з минулого року. І також пише до якого року? До двадцять п'ятого. Ну що ж, йдемо садити. Йдемо садити. Корнішони будуть ось тут. Пустимо їх на сітку. А засолочний ось буде в тому рядочку і поприв'язуємо ниточки ось туди до верху. І буде все супер, друзі. І буде все супер. Я зараз їх порозкладаю, а тоді вам покажу. Ось ще пару зерняток лишилось. Ось так, друзі, я їх посіяла чи посадила, як правильно насіння сіяти, ну, значить, посіяли. Ось так. І тепер також їх пригорнемо і притопчемо, друзі. Вологи там вистачає. Я е, дуже багато води налила. Притопчемо трошечки, нехай побуде так, а потім під вечір я ще їх полю. Зараз поливати, друзі, не буду. Ось так гарненько, гарненько притоптали, прикаткували і потім вечором я гарненько пополиваю. Будемо сіяти наступні. Засолочний, друзі, щось він якесь таке плоскувате насіння. Буду сіяти густіше. Будемо сіяти густіше. Краще прорвати. Ну це вже занадто. <laughs> Ну нічого, прорвемо. Оце все розсію в цьому рядочку. Тому що минулого року, може, той цей ряд дуже, кажу, цей ряд, цей сорт дуже погані були сходи. То, друзі, хай буде густіше. А може сьогодні цей рік і гарно зійдуть, не знаю. Та не знаю. Ну, а тепер ось так пригорнем. Така земля, друзі, вона не дуже добра, не дуже родюча, але тут хоч тої глини такої немає. Нічого. Ми гарненько будемо підживляти нашою підживою і міндобрива всякого їм вистачить. Ось так. О! Притопчемо, знаєте, так ноги йдуть, якби влаги вистачає. Так м'яко ноги йдуть, якби вгрузають злегка. О!
Все. Так, друзі, ось тут ми закінчили свою нашу роботу. Щось тут так негарно. Десь. Ось тут таке немохи лежить. Це ж Фрося понаривала, понасовувала. Ось тут таку по краях положимо. Буду поливати, не буде водичка втікати. Так. Ну що ж, посадили разом з вами гарбузики на кашу, кабачок, два сорти, фасолю, яка буде плестися. І забрали ми, <laughs> забрали ми місце в нашій Фросі. Усім друзям щиро, щиро дякую, хто був зі мною. Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока, пока.